Осталось доробити торочки. Торочки отут дороблю. Маленькі, невеличкі. І, і все. Ось отак шила, що геть і незаметно. Ой. Мама держиться, думає, що її будуть викидати. Отак. Ще отак от чуть-чуть тут. І все. Так, всім привіт. Сейчас буду цей робити. Пацюрочки буду пришивати. До свого гердана буду пришивати пацюрки, <laughs> щоб був красиво. Вже подоставала, зараз я вам покажу. Подоставала тут своє бісер. Воно розклала. <laughs> Розклалася. Ой, поклала. І зараз буду пришивати. Тоді вам вже готовий результат покажу. До нас прийшла зима. Бачите, як на дворі. Це в садочку. Морози стоять, зима, це я з вікна вам показую.
А то <laughs> сусідська хата, то сусідська хата. Ой. Ось. Ви знаєте, вчора така була погодка хороша, сонечко світило, сонце, морозець. І діло в тому, що я на дворі, що була, була на дворі, гуляла, ну, небагато я там виходила, до мене друзі приходили і, ну, виходила на вулицю. Таке небо, бачите, таке небо. І е, такий красивий ракурс був. От сонце, там оця йолка, ну, це, ну дуже-дуже так гарно. І я ще й думала, візьму телефон і поснімаю вам, покажу, як красиво. Такі, та взагалі це, я не знаю, ой, сонечко ну, виглядає. Не знаю, чи видно вам, чи ні, із хмаринки. Із хмаринки. Щас я не знаю, чи бачите, чи ні. Трошки. Ось отут. Наче хтось дивиться, <laughs> наче хтось підглядає. За мною підглядають. За мною підглядають, стежать, стежать. За мною стежать. Бачите, дивіться, очі. <laughs> Очі такі. Ой, звісно, тремор у мене ще той. Ну. І так було гарно, і я щось і думала взяти, ну потім і забула. І не брала. Ну, вид, звісно, був очень. А тепер приходиться із вікон знімати, коли сонечко заховалось. Ну, не знаю, може, я ще й вийду сьогодні, може, якщо сонечко буде, може, й вийду і поснімаю, не знаю. Побачу. А це з другого вікна показую. Не можу, невдобно держати і невдобно, але теж, бачите, сніг лежить. Сніг лежить. Гарно, дуже гарно. Не знаю, я ж кажу, якщо буде <clears throat> сонечко, то може поснімаю, може вийду на минутку і сніму. Ну, поки мі сонечка немає, але щас я. Ось, бачите, сніг лежить. Це з вікна, вікна теж потіють. Але прийшла зима. Вспомнила, <laughs> баба як дівкою була, як то кажуть. А це в дворі теж сніжок лежить. У мене щось оці цвіточки жовтіють. Не знаю, що це з ними, чи холодно. Вроді й поливаю. Ну, не так часто заливаю. І так вроді піднялись, так хорошо були. А це опять щось, оцей ось. Щось він опять такі якісь зажурилися. Зажурились. І пробую.
Та ні, влажно. Влажно. Не знаю, може, холодно, може, темно їм, не знаю. Ці теж щось так пов'яли трошки. Хлорофітуми. Не знаю, що їм не хватає, чи света може. Ну да, в мене тут северна сторона. То може, їм света не хватає, знаєте, світла, світла. Ну, не знаю. А може, міста мало. І підв'язувала ж ось, бачите, підв'язувала. І, ну, не знаю. Не знаю. Ну і сніжок ось, ось сніжок. Так що я, як де, якщо буде сьогодні таке сонечко таке, що це, то я, може, вийду то на минутку і сніму красиво. Ну, дуже гарно. Мабуть, я ще не сильно такий хороший блогер. <laughs> За кілька років, що ніяк не навчуся красоту це улавлювати і знімати. Ну, ніяк. Ніяк. Так що такі. Так, сьогодні в мене останній день отпуска. Бо я вже сплела гердан, вам покажу. І завтра вже починаю нову роботу.